Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, і це знов з вами я, ваш улюблений блогер Костянтин. Риболовля, річка Дніпро. Зранку шахеди ці довбані не дають спати, тому прокинувся і вирішив піти прогулятися десь Дніпром. Зачепив з собою спінінг. Сьогодні мій товариш Azura Light Road sawada 90 2,74 з довжиною. Далі що катуха Shimano Ultegra 2500 шпуля, шнур UGK 0,5. Почну ось з такої приманки на джиголовці. Це FishUp Weasel в такому натуральному кольорі. Важок там 7 грамчиків, флюр, далі флюр 0,33, теж azura, ну, начебто те і все. Ранок, спати хочеться, ну, треба ловити рибу. Взяв з собою ще спінера, взяв з собою пару кастмастерів, може жерех прокинеться. Ну, коротше, цілі такої нема, щоб там я конкретно на щось впирався. Буду пробувати. Не буде судак, буду окуня шукати. Не буде окуня, жереха, ну, щось там вполюю. Мені, в принципі, багато то й не треба. Пару клювань і можна завершувати. Все, соплі не розмазую, починаємо. Так, ну що, будемо починати. Будемо починати. Ну, стратегія така. Тут понад бровкою пройдусь, а потім буду далі закидувати. Може, жерех ще прокинеться, ну поки одні лящі скидаються. Так, чекаю на падіння. Чекаю, чекаю, чекаю. Чекаю. Ага, впала. Ну все, з приводу проводки. Все просто впало на дно. І сантиметрів 10 намагаюсь вести повільно понад дном. Ось таким чином.
Обережно, бо якщо чепа, то, друзі мої, <laughs> можете залишити там приманку. Треба вивчити дно, де свал починається, і там трохи прискорюватись. В принципі, тут нічого важкого нема. Це не джиг. Кинув, дочекався дна і контролюю його над дном. Та й все. Бобер! Судаки тут є? Є судаки чи ні? Не жлобись, скажи, є чи ні. Тобі ж тут все видно, ти все знаєш, місцевий. Ладно, будемо самі шукати свого судака. Ага. Зайшов. Зайшов, кабандос. А ну давай. Виходь. Давай, давай. Що таке? О, це він. Слухайте, то це. А, це судак, я думав, окунь. Ну. Давай, давай, давай. Добрий ранок. Добрий ранок. Красавчик. Красавчик в шахту. Зараз покажу вам. Ну, друже, з капустою відкрий свою ротяку. Покажи. Ага. Показав. Обережно, Костя, треба обережно, бо пальці такі собі. Ну в морді. В морді он. Там все внутрі. Так, інструменти зараз. Інструменти. Де ти тут? Ага. Бачу. Бачу, обережно. Ось таку приманочку обережно. Чик-чик, готовченка. Так, ну що, Костя, з початком. Ось з такого красунчика ми і почали.
Нормальний. Давай, дружбан, біжи. Опачки. Ну, бувай здоровий. Па. Добрий початок. Зрізав. Зрізав, сволоч, зрізав. А, як так, як так, як так, як так? Ну що, пішов Костя в'язатися. Ех, ну так з подачкою красиво влупив, блін. Ладно, не розходьтесь зараз. Ну скільки можна, а? Скільки можна займатися оцею ерундою? Ну що, мінус ще, піду ще в'язатись. Ай, жалко. Жалко, нічого не зробиш. Коряга чи щось там, ну блін, ну біля коряги то й щось клювало. Ризик, ризик і розходи. Добре, ладно. Так, поставив ось такий віолет. Зменшив ще вагу 3 грами. 3 грами для того, щоб, ну, може, над цими карчами буду проходити. Так мене зацікавило це місце неподалек. Не треба далеко кидати. І він там стоїть. Ну, є ризик, що залізеш туди в карчі і все. І обриви, обриви, обриви. Тому жалко, жалко. Приманки жалко. Зараз все це не копійки коштує, тому трохи жалко. Ну нічого, що зробиш. Це розходники. Є. Є. Виходь. Звідти виходь. Поміняв на фіолет і влупив він. Красавчик, давай. Іди сюди.
Ось такий красавчик. Віолетик. Ех, запікчеруємо зараз і тебе буду відпускати. Фух. Так, все. Запікчерувались, давай. Давай, друже. Стартуй, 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 стартуй. Проматюкався трохи. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ей. Ей, ти що? Давай. Давай, включайся. Включайся. І погнав. Ну, це зовсім інше діло. Фа. Нічого собі. Нічого собі. Оце ти дав. І це що? Це щупак. Ого-го. Ого-го. Ну давай. Оце ти дав. Куди ти круги наярюєш? <laughs> Невеликий, ну щупак. Зараз. Зараз. Так, ти давай не зріж, ей. Ей, подруга. Не зріж мені. О, і зійшла. Ну, я її схопив. <laughs> Зараз покажу. Спінінг поставлю. Ось такий красивий щупачок. <laughs> Да, влупив так, що я чуть не підпригнув. Молодець, мала, молодець. Біжи. Біжи. Ну що, це вже ж може і варто вже ж і підписатись на канал, поставити лайки, буду вам вдячний. Фух, підскочив аж я. Красота. Є. Є. Це судак. Невеликий, ну як вони дубасять. Як вони дубасять. Просто красавчики. Просто красавчики. А не судачки. Давай, іди сюди.
Барбосіна. І в ротяку. Дивіться, в ротяку прямо аж туди. Заковтнув. Так, інструмент. Інструмент треба. Зараз. Так. Ну, я не хірург. Ну, буду намагатись обережненько тебе визволити. Гачочок. Опачки, акуратно. Акуратно. Щоб тебе не травмувати, братана. Так, щипчики на місце і тебе швиденько відпускаємо. Відпускаємо. Давай, дружбан. Дякую тобі. Попер. Фу. Поруч дід сидить. Як він мені вже зранку нарозповідав свої історії, і сидить хрен знає де і кричить. <laughs> Я вже знаю, як він народився, як він служив, як він школу закінчив, як його звільнили чи вигнали з інституту, як він закохався в бабцю і розвівся, і оце сидить на рибалці. Ну просто дах мене вже зносить. Ну що пенсіонер, йому скучно, хай балака, ну хоч би перерву робив. Так, ладно, я продовжую. Ну ось що я й кажу. Оце вам і ризик такий. Ще мінус, Костя, ще мінус. Ай. І як обідно, як обідно, а? Такі приманки. Уходять, уходять, нічого не зробиш. Карчі, і треба знов ув'язатись. Зараз прийду. Ну, раз таке діло, заодно покажу, хто не може змонтувати це діло, покажу, як це робити. Так, дивіться, все просто для початківців. Міряєте, де повинен вийти гачок. Ну, я вже візуально руку набив, тому я знаю де. Якщо ви ще сумніви є, ну поставте сюди краплинку або маркером, або ручкою, якщо вона є. А ні, тоді пальцем притримуйте і будете розуміти. В пику засовуєте Рівненько. Рівненько, не поспішайте. І тут вона в спину вилізла. Ось така красопета, красота вийшла. Все просто. Нічого, все вийде. Погнали. Щось дрібненьке цього разу. Судак. Ну, це не судак, ну, брелок, я їх називаю так. І добре, що ти зіскочив, щоб не мазать мені руки. Знов чіпав. Да й. Ну, це що, це издевательство надо мною. Ай-яй-яй-яй, да, і зрізає нараз тільки чик, як бритвою, і нема. Так, все, друзі, закінчив я риболовлю. Досить. Наобривався, вже вище криші, тому, ну, вже, якщо відверто, то облом мені вже вв'язатись. Все, порибалив нормально, вже не хочу я нічого, бо дуже часто обриви і все, і закінчив я. Подытожим по сьогоднішній риболовлі. В принципі, все було нічого, ну, я ще розраховував, може б спіннером піймати якогось окушка, спіннер мовчав, окуня нема, не знаю, де він є. Кидав ще пару раз кастмастер, розраховував, може, жерех вийде. Ну, воду не дають, який жерех, якщо ззаді поза мною не Дніпро, а болото. Все стоїть рівнесенько. Та й так, в принципі, слава Богу, нормально. Судак поклював, щуку пощупав, все, що ще треба. Коротше, ось цей силікон, FishUp сьогодні зробив мені риболовлю. Не знаю, чому йому сьогодні був до вподоби, але оце саме сьогодні спрацювало. Weasel ще 3 дюйма. Нормально. Резина, я весь час кажу, що FishUp — це дуже крута резина, силікон, це наш виробник. Я хочу підтримати наших хлопців, хай виробляють, хай у них буде все чудово. Ви всі знаєте, я не торгую цим, я не рекламую, мені таке байдуже. Я висказую чисто своє враження. Тому, ну, мені подобається ця резина.
Так, далі. Що далі? Далі на коня. Друзі мої, війна. Ви бачите ці шахеди, мопеди, велосипеди. Все літає, треба обов'язково берегтись. Никайтесь, никайтесь, їхня задача нас всіх повбивати, наша задача вижити. Тому молимось за наші Збройні сили. Завдяки їм ми оце можемо жити, виходити на риболовлю. Обов'язково допомагаємо Збройним силам. Ми обов'язково переможемо. Все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я бажаю вам всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!